Я йду. Опа, а от я вас заварувала. Так, ребяточки, друга частинка під'їхала. Угу. І, як ви поняли, ми переміщаємося в церкву. На халай, на малай, на мене. Оце ти здихаєш. Як будто тебе хтось насильно себе сюди тебе привів. Ти сама ж захотіла. О, мама, ти чого ти мене тянеш? Вдівайся бистріше. Та хватить мене тянути. Да що ти? Ніхто насильно не тянув, да? Да, не тянув. А ти щось придумуєш тут. О, батюшка вже йде. А от я знову вас взяла. Попереджаю. Вот батюшка.
Я бачу!
О, так, давай, дивіться.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Давай ти говориш, ти мовчиш.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес. Три.
Христос воскрес, щоб вас Боженько беріг.
Воістину воскрес і вас! Воістину воскрес. Дякую. Ой-ой. Ні-ні-ні-ні. Мама, можна я, будь ласка, піду кудись в інше місце постою, а? А ну стань сюди. Мама, мама, мама. Мама, ти ж знаєш, що це погано кінчиться. Господи, нормально все кінчиться. Батюшка, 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 підійди, підійди. Дивись, я тобі зараз дам, я тобі зараз дам 500 гривень, а ти мене не бризкаєш. Окей. Вставай, вставай. Мама, мам. Що?
Христос воскрес! І лаву вас тебе вбитиме.
Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А, я вас.
В думках.
Ой, підходять мене купили, я не зможу так. Я всіх похрещу.
Ой, не надо поки! Не надо, пожалуйста! Ребяточки, ребяточки, це жесть! Це просто повний капець! Ай! Ой, воістину воскрес! Мама, я ж говорила! Що ти говорила? Із мене капає, як із відра. Що ти видумуєш? Коли ми підемо додому? Зараз підемо.
Я вся мокра, як собака. От що ти мені розповідаєш? Давай збирайся, що підемо до дяді твого. Привіт. Так, привіт, сідайте за стіл. Чого ви такі мокрі? В церкві були. А, поняв, поняв. Приятного всім аппетита. І тобі. І вам всім. Приятного аппетита. Фух. Коли вже підемо додому, мам, мені ж якби уроки робити. Завтра школа. Уроки? Так що я зараз без телефону скільки. Щас. Ти коли ті уроки збираєшся робити? Ти зарані не могла сказати. То ти мене зранку зразу тако під цей да? Зараз це мені скажеш, да? Да. Я в шокі. Могла сюди принести. Що ж ти цей не принесла сюди? Ти мене сразу за руку взяла і потащила. Не надо тут на мене перекладувати. А скільки хоч годин, я навіть не помітила. Не помітила? Що, що, що? Ось. Ну, полюбувалась? Молодець. Пішли вже додому. Пішли. Першим церкву, потім мокро. А потім уроки! Нарешті ми вдома. Я в свою комнату робити уроки. Ой, давай тільки недовго. Недовго, недовго. Прекрасно. А, моя рука. А я тільки щоденник заповнила. Та-та-та. Тільки математика і українська. П'ятий клас. Так, все, я вже не маленька. Ё-моё. А? Так, першу буду математику робити.
Я що, телефон розбив? Ой. Нічого страшного. Ой. Так, із цих два зошита мені надо вот этот. Слушайте, а чого це у мене тут знак питання поставлен? Не пон. Так. Ой. Та все, все, не кричи. Так. Так. Номер 32. Я просто в пятом классе. Ну, нічого страшного, почала. О, господи, я вже налякала, що в мене зошит закінчився. Все, все. Уроки закончені, скільки там? Я спати. А вот і все. Це кінець. Все. Всім пакети, всім пока. З вами сьогодні була я.